I'm feeling 10 feet tall, unstoppable. I'm a champion, champion, champion.
Всім привіт! З вами Юра Чіпак, WWE Ukraine, і це прев'ю до RAW за 18 травня. Ну, в кінці відео буде офтоп по відео. Ну, перша тема: наскільки сильний Сет Роллінс. Ну, тут будуть спойлери з Payback. Ну, якщо, може, ви вже читали результати в групі і дивилися шоу, то я б говорив. А якщо не дивилися і не читали результати, то можете це відео не дивитися, а подивитися, ну, подивитися шоу або результати і тоді заходити сюди. Ну, класний матч ми побачили на Payback, це можна точно сказати. Ну і щит воз'єднався. Ну як воз'єднався? Там на декілька десятків секунд провели потрійну пауербомбу Ренді Ортону. Ну, виглядало це дуже класно. Ну, неочікувано, ну, так хотілося, хотілося. Ну, але наскільки сильний? Ну, провів Педігрі Ренді Ортону і захистив титул, ну я не знаю. В цьому матчі всі відпрацювали на всі 100, показали класний матч. Які наслідки матчу Джона Сіна і Русєва? Ну, Джон Сіна захистив титул, ну, свій титул. Ну, але побачимо, бо за нього здалася Лана. Не Русєв здався, а Лана. Ну, походу, вже Русєв з Ланою розсталися. Ну, що, побачимо, що буде далі з Ланою, з Русєвим і з Сіною. Feud вже закінчився. Далі. Учасники матчу Elimination Chamber. Ну, 31 травня відбудеться повернене Pay-Per-View Elimination Chamber. Ну, один матч вже назначений, це матч за Elimination Chamber за вакантне інтерконтинентальне чемпіонство і командний матч, ну, в клітці. Ну, побачимо, я чесно не знаю, не думаю, це буде Шеймус, Дольф Зіглер, Кін, Король Барет, не, і Невіл, далі, а далі я вже не знаю. Чи буде мстити Король Барет Невілу? Ну, Невіл переміг Барета. Ну, але чи буде мстити? Ну, я не думаю. Feud вже, напевно, на цьому завершився і далі сконцентруються ці реслери на інтерконтинентальному титулі. Наомі наступна чемпіонка Дів? Ну, не знаю. Ну, може, на Elimination Chamber, до речі, бути матч Наомі проти Нікі Белли за титул. Або вже на той, як називається, на Money in the Bank. Ну, побачимо. А от Наомі і Таміна перемогли сестер Беллу в досить непоганому матчі. Ну, побачимо. Все ми побачимо. Ну, Я не впевнений, що Наомі все ж таки виграє, бо я думаю, ну, все ж таки, може, Шарлотта дебютує в скорому часі і виграє титул. Ну, я обіцяв офтоп по відео, ну, де вже я багато не робив оглядів Raw і SmackDown, ну, лишилося 2 тижні навчання. Ну, буде дуже важко, і ще в суботу йду на весілля до брата. Ну, огляд Payback я постараюся зробити до суботи. А так, ну, все я <laughs> відпрацюю, всі огляди Raw, SmackDown і що там було. Ну, напевно, все. З вами був Юра Чіпак, WWE Ukraine. До зустрічі!